Я, до прикладу, розглядаю варіант, поки що схильний до нього думати. Звісно, в мене дещо заява Кулеба вибила, да, але поки що схиляюсь до того, що допускаю, що Ердоган свідомо пішов на шантаж Заходу зараз, запрошуючи Путіна до себе, реально запрошуючи, для продовження зернової угоди. Йому зерно вкрай потрібне. Підтримувати економічні стосунки із Росією йому вкрай потрібно. Туризм, ну, цього не можна заперечити, це, ну, фішка номер один. Тим паче, зараз там просідає він дещо. Да? Ну, на тлі дійсно там економічних і фінансових проблем росіян. Росіяни трішки менше почали літати до Туреччини, але все ж таки зберігається. І зараз от якраз Ердоган може дуже потужно шантажувати Захід. Він мені абсолютно в один в один нагадує Лукашенка. І завершуючи, дуже коротко, говорячи про зернову угоду, треба згадати, що Путін хотів давати безкоштовне зерно до Африки. Він його може дати виключно через Босфор, який контролює виключно Туреччина. Уявімо собі гіпотетичну ситуацію, що Ердоган іде на змову з Путіним на постачання виключно російського зерна. Чи достатньо у нас буде надводних безпілотників для того, щоб збивати все, що буде пливти, вибачте, бо це лайно реально з Росії.
Так Ердоган і так в змові з Путіним щодо зерна взяти з кримських портів наше викрадене зерно, яке у нас з окупованих територій йшло в турецький порт.
Це другое.
Ну, звісно, другое, абсолютно, це Ердоган не домовлявся і так далі. Але ж знову ж таки, якщо взяти, ну, в динаміці зараз розвиток там турецько-російських стосунків після виграшу Ердогана, ви ж пам'ятаєте, що він на спочатку, ну, Путін же мав прилетіти ще раніше, а ще й під час виборчої кампанії прилетіти на відкриття атомної станції, яку будував Росатом, він не прилетів. Після того, що ще зробив Ердоган? Ердоган ще й випустив наших командирів азовців. Чим, ну, трошки підісрав Путіну насправді.
<laughs> Ну що трошки, кажіть, як є вже.
Ну, це так, та, ну будемо говорити так. І тому насправді я думаю, що тут навпаки ситуація, бо їхні відносини зараз потребують нормалізації до стану, ну хоча б так було декілька місяців тому.
Так я тоді точно на 100% правий, розумієш? Я тоді точно правий на 100%, що Ердогану треба Путін більше, ніж Заходу.
Ну, він свою гру так само зараз грає, ну це очевидно.
Ну, так, а тепер диви, уяви собі ситуацію. У тебе є, ну, твій союзник, да, по альянсу, зараз конкретно Ердоган, який каже, та йдіть ви всі в дупу, блін, мені тут треба з Росією налагодити відносини, бо я трішки, як ти кажеш, посрався, да? Я його до себе запрошую з офіційним візитом. Коли останній раз був Путін з офіційним візитом десь серйозно так? Правда, так не згадаємо? No. Ну, мені видається вересень шанхайський Самарканд.
Так навіть в Мінськ не літає.
Да, ну от і є.
Що та?
Да, що це і то, це такий рівень. Ну, хоча, да, всі ж там з'їжджалися, потужний захід. Більше не було. А тепер він прилітає в Туреччину. А тут і Сі Цзіньпін каже, о, чувак, та давай ти ще й до мене в Пекін, ти ж туди злітав нормально.
Ти розумієш, яку зараз міну уповільненої дії засовує Туреччина на Близькому Сході в переддень проведення конференції мирної і таку заяву робить. Ну, як для мене, це дуже серйозний негативний сигнал для всього Заходу, колективного Заходу. Так, я нагадаю, що все-таки Ердоган відправляє свого представника на цю конференцію. Йому, вибач, по барабану, сьогодні туди, завтра туди. Він же ж не підтримує навіть санкційну політику по західну по відношенню до Росії. Він скаже, та воно мені нафіг не треба, у нас тут своя історія, розумієш? Мене реально це обурює. Ну, відверто скажу, тому що тут ми в таких заручниках опинилися. Я не випадково згадую зараз саме обстріл Ізмаїлу, бо куди приїхало турецько-грузинське судно, да? Коли Ердоган такий, та нічого нормально. Ну, скільки цього Лукашенка 2 в НАТО можна терпіти?
До речі, там же потім відкрили, що, виявляється, ці три судна, вони мають бенефіціарів турків. Три, по суті, мають різні прапори.
Тим паче, яка деталь, розумієш?
Потім відкрили це діло.
І це дійсно все виглядає на дуже серйозну провокацію, от саме з боку Ердогана. Хоча, знову ж таки, заява Кулеби, вона дещо, ну, йде в розріз.
Але ж не можна забувати, що Туреччина, ну, заробляла на зерновому коридорі 2 мільярди доларів на секундочку від своїх послуг, ну, навіть більше, та.
Навіть більше, да. Да.
Там уже потім, коли там 32 з чимось мільйони тонн.
Угу.
Тобто, і знову ж таки, це і геополітична вага самого Ердогана, бо він же взяв на свою репутацію роботу зернового коридору.
У Ердогана репутація.
Ну, хто?
Вибач.
Він вважає, що вона в нього підвищується.
У Лукашенка теж репутація.
Ну, поки що Туреччина не в ізоляції, як та ж сама Білорусь.
Лукашенка, да. Та це до цього один крок, як на мене. Просто, звісно, це прецедент буде.
Ну чого? Ну там про літаки йдеться вже розмову, про сучасні.
Ну, і забули вже, правда?
Ні, ну що забули, ну ж не може постійно бути десь.
Ну, так Ердоган сказав, що ми ж не будемо розглядати ратифікацію погодження вступу Швеції на найближчому засіданні парламенту. Ми трішки пересунемо, не на часі. І Угорщина так само.
Ну, але принаймні отримали політичне погодження, що їм дадуть літаки в обмін на згоду.
Угу.
Ну,
Я просто до того веду, що оце ці постійні загравання Ердогана із цивілізаційним західним світом, вони можуть вилізти йому боком, цьому західному світу. Ну, це, власне, моя думка.
теоретично, да, але знову ж таки у Сполучених Штатах не готові, ну, тобто готові приймати особливу позицію Туреччини щодо багатьох питань, але сваритися там і ставити питання там, не знаю, про вихід із НАТО, ну, ніхто не буде.
Угу. Тому сказали, фіг з ним, приглашай Путіна, да.
Ну, поки що ніхто не буде.
Ну, допускаю.
І ця адміністрація точно і до виборів абсолютно. Да, вони будуть, знову ж таки, проблемно розмовляти, але так от ставити питання про якусь більш жорстку лінію з Вашингтону ця адміністрація точно не буде.
Ну, тут я погоджуюсь з тезою, що все-таки Путіну треба максимально обмежувати можливості вилітати з Росії. Тобто, не дивлячись там Ердоган, це не Ердоган і так далі. Тут я повністю погоджуюся, тому що Так потім інші нейтральні країни подивляться. Подивиться той же самий ПАР, наприклад, скаже і змінить свою позицію, що замість того, да, щоб арештовувати Путіна, тут прилітає вже тоді на саміт.
Да, та ми передумали, да.
Як з 22 по 24 серпня, нагадаю для глядачів БРІКС.
Так, це ж цього місяця, да, БРІКС.
Да, так що це теж може бути частиною цього плану, до речі. Ми не знаємо, коли відбудеться зустріч Ердогана з Путіним. Вони ж дату то не оголосили.
100%.